Доброго дня! Дане відео про GPS-приймач, а іменно відео про його настройки. Відео буде заключатися в слідуючому форматі. Ми получаємо на почті коробочку. От ви заказали новою почтою. Приходить вона вам на почту, ви її получили. Ось вона вам приїхала. Так, що ми робимо? Перше, ну, можемо, в принципі, ми її відкрили там, допустим. Так, це у нас повна комплектація. З нею тут все просто. Включили приймач, включили планшет, і з нею все добре. Вона працює. Інтересніше, коли ви купляли самого приймача, і вам потрібно свій пристрій налаштувати. Так, ми відкриваємо. Відкриваємо. Є у нас тут брошурка з рекомендаціями записаними. Їх всього-навсього тут. Опис по органах управління. Це таке у нас. Так, інструкція у нас по самій програмці. Це вже згодом можна, кому цікаво, ознакомитись, тому що тут в інструкції тільки саме основне, щоб почати працювати. Якщо прочитати цю інструкцію, в принципі, ви цією програмою зможете повністю користуватися. Також ви можете любою програмою. Ну, і так, ви ось получили її на почті, допустим, там приєднали. На почті не завжди може супутники зловити. Ну, в принципі, скажімо, ми вже вдома там забрали її на почті, там включили, там синенький блимає, повен заряд у нас, синенький блимає, зелений не горить. Він супутники зараз шукає. Це у нас під зарядку. Зарядка тут у нас. Кстати, магніти прикриті, щоб не пошкоджувати капоту трактора. І так, у нас, допустим, у нас є тут на коробочці QR-код. І також для удобства у нас є на інструкції QR-код. Ми беремо телефон, включаємо камеру. Ну, це потрібно ще й в налаштуваннях це налаштувати. Я не пам'ятаю це в налаштуваннях. Інтелектуальне обнаруження содержимого. Це потрібно ще ввімкнути. Ну, це на даному телефоні так, може якось у вас по-другому. Ми тут і тут наводимо камерою. У нас ось ссылочка появилась. Ми її тикаємо.
Так, і тут у нас установщик і установка. Це вже не перший раз тут програма на цей телефон встановлюється. Там ще потрібно дозволити. Там зайти в налаштування, там і галочку поставити дозволити установку з невідомих джерел. І установити. В принципі, там все легко, там два рази клацнуть і відкрити. Тут теж у нас дозволити. Так, все. Так, супутники тут пригає, це приймач телефону. Він там, ну, взагалі такий непредсказуємий, так скажем. Заходимо в Bluetooth налаштування. Добавити пристрій. Так, пристрій наш вімкнений. О, у нас вже супутники якісь знайшло цим временем. І так, у нас іде пошук. Шука, шука. Так, знайшло наш пристрій AgroGPS. Пароль. Він кругом 1, 1, 2, 3, 4. Так, ми тут приєднались. Вийшли звідси. Наша програмка встановлена. Заходимо в програмку, заходимо в налаштування, позиціонування. Кстати, на телефоні встановлена російська мова, буде українська мова, буде все на українській мові. Це, кстати, доробляли цю програму, щоб була українська. Так, Bluetooth вибираємо. Датчик положення, Bluetooth в позиціонуваннях. Так, надалі всі налаштування, це все я зараз на планшеті покажу, як вони у мене. Ну, а взагалі, треба прочитати інструкцію, налаштувати, як вам подобається. Це, кстати, Іван Таранов, це отут міняється в базі даних. Його можна видалити, його можна перейменувати. Все, у нас є 10 супутників, до Bluetooth приєднаних. Все готово. Ми нажимаємо тепер плюсик поле. Можна вибрати цю методику. Можна зразу натиснути сюди. Я, в принципі, нічого тут не вибираю. Як звик я працювати, то натиснув сюди. Тут у нас захват. Допустимо, у мене там 14-метровий прискувач. Все. Вибираю криві лінії. Ну, не завжди працює добре. Якщо рівненький край, то можна, в принципі, прямі. Якщо хоч трохи криві, то лучше криві вибрати. Натискаємо точку А. Так, тепер треба. Так, тут буде. Зараз я пройдусь, щоб точка Б загорілась. Треба певну відстань проїхати, щоб загорілась точка Б.
Все, сюди я відійшов, точка Б в мене вже горить. Я натискаю точку Б, повертаюсь сюди. І ось. Це ми приїхали в другий край. І, в принципі, все, у нас вже є паралельні лінії. Так, вийшло. О, так. Нічого страшного нема, тому що воно виходить. Ви доїхали в край і почали їздити по паралельних лініях. А, да, по поводу того, що вийшло. Це хороша демонстрація була цієї програми. То коли виходить люба друга програма, якими я користувався, то нема такої функції, що ви повернулися і поїхали далі. Ні, воно у вас збросилось і потрібно все починати заново. А тут вийшло, там зайшли, все добре. От так ось, така інструкція при покупці GPS навігації. Всім спасибі. Всього доброго, до побачення.